Він у восьмому, а я в шостому.
Я був в восьмому, вона була ще в шостому класі. То мене перевели якраз зі Стрия. Я вчився колись в Стрию, перевели мене в село. Ми там познайомились. Така бігла маленька дівчинка, красива. Заінтригувала мене чуть-чуть. Я почав до неї трохи зачіпатись. Правда, вона ще мала була, але
Почали зустрічатися, аж коли я була на першому курсі.
Way up high,
На другому навіть.
на другому курсі.
and the dreams that you dream of once in a lullaby. I, oh, somewhere over the rainbow,
Мабуть, я був впевнений тоді, коли я вже настроївся їй зробити пропозицію, бо я зрозумів, що це людина, з якою я хочу прожити все життя.
bluebirds fly, and the dreams that you dream of, dreams really do come true.
Щоб я хотів, щоб вона народила мені дітей. Ну, я, як це сказати? Я неспокійний, <laughs> неспокійна людина. Багато було таких випадків, що вона мені їх пробачала, якби якась людина, яка була до мене, як це, не байдужа, якби була байдужою людина, б не пробачила мене, ніколи не зрозуміла моєї поведінки в житті, чого як я її там.
Someday you wish upon a star, wake up where the clouds are far behind. Where trouble melts like lemon drops, high above the chimney top, that's where
Всяке бувало, що я їй боляче робив.
you find me, oh,
Але й бували моменти приємні, коли приходив вибачатися з квітами.
<laughs> З обрізаними колючками.
somewhere
Обрізав колючки, бо боявся, щоб квітами не дістати. <laughs> Але все рівно, якщо вона мене пробачала, значить любила.
bluebirds fly,
Або і любить дотепер.
and the dream that you dare to, oh why, oh why can't I?
Раз виходжу заміж.
Well, I see trees of green and red roses too. I watch them bloom for me and you, and I think to myself, what a wonderful world.
Найприємніша зустріч то була після заробітків, коли коханий приїжджав із заробітків. Давно не бачилися. Тоді золота людина.
Well, I see skies of blue and I see clouds of white
Ну, приходив певний час, і опять мусив щось начудити.
Я вже його трохи виховала.
and the brightness of day.
Він мене правду завжди говорить, вже не бреше.
I like the dark and I think to myself, what a wonderful world.
Щирий, вміє підтримати в тяжкі хвилини. Коли б що не попросила, ну, треба деколи довго просити, але все одно він погодиться.
The colors of the rainbow, so pretty in the sky, are also on the faces of people passing by.
Перше так. Ні-ні, а потім, ну добре. <laughs>
I see friends shaking Singing, how do you do? They really sing,
Її чесність зі мною. Вона мені ніколи ще не брехала взагалі. Я брехав багато разів.
I love you.
Вона мені ніколи не брехала. Вона мені все казала правду, така, якою вона є.
I hear babies cry and I watch them grow.
Ну, мені все в ній подобається. Я не можу сказати, як то ідеал, я ідеала не шукав.
They'll learn much more than we'll know.
Ну, як для мене, вона є ідеальна дівчина.
And I think to myself, what a wonderful world.
І мабуть, буде ідеальною жінкою і матір'ю моїх дітей.
World. Someday I wish upon a star, wake up where the clouds are far behind
Дуже подобається її усмішка, красиві очі, щирі, голубі.
me, where trouble melts like a lemon drop, high above the chimney top.
Які деколи сумні через мене.
That's where
Частіше через мене вони сумні.
find me, oh, somewhere over the rainbow,
Але багато випадків, що вони веселі. І вони мене дуже сильно підтримують. І взагалі мене ця людина дуже сильно підтримує.
Та
way up high.
По житті.
The dreams that you dare to, why, oh, why can't I?
Будемо жити разом. Плануємо дітей.
Ну хоча б двоє.
Скільки Бог дасть.
Буде хлопчик.
Буде дівчина.